От, власне, пане Андрію, ми такі основні аспекти того, що відбувається зараз на кордоні з речником Держприкордонної служби, проговорили. Я хочу уточнити у вас декілька речей. Вимог від польських перевізників ми не маємо. Натомість, за словами організатора, протест офіційно будуть, його зареєстрували польські перевізники в місцевих органах влади до третього січня двадцять четвертого року. Як ситуацію врегулювати до того часу і взагалі, чи це можливо?
Ну, я думаю, що це <clears throat> можливо, треба максимально е, приділити цьому увагу. Я знаю, що наше посольство над тим працює, і відповідні перемовини ведуться між е, посольством і відповідними відомствами польськими, перш за все Міністерством інфраструктури, яке відповідає за питання транспорту, е, але також і з прикордонною службою. Тут важливо донести до організаторів цих протестів про те, що ситуація змінилася, і в двадцять третьому році вона є іншою від тої ситуації, яка була ну, два роки тому назад, коли також питання автомобільних перевезень, дозволів на автомобілі перевезення стояло досить гостро між Україною і Польщею. Ситуація змінилася, тому що Україна отримала статус асоційованого члена в Європейському Союзі, і ми тепер, ну, є, маємо такі самі права, як і польські перевізники. І тому очікувати на якісь дозволи для того, щоб їхати в Польщу, нам не потрібно. А вирішення цієї, цього, цього, цього питання можливе і в площині українсько-польській. Тут потрібно проводити переговори між відомчі, між урядові, і в площині трьохсторонній Україна, Польща, Європейський Союз. Але ми всі знаємо, що проводити такі переговори зараз на урядовому рівні досить складно через те, що в Польщі фактично уряд завершує свою роботу. А новий уряд ще не приступив до роботи.
Пане Андрію, от якщо говорити, власне, про польських перевізників, тому що це вони анонсували цю акцію заздалегідь, вони на ній робили певні акценти, в них то були певні якісь нюанси, які вони проговорювали, то потім вимоги е, вже як якось навіть не складається, немає їх нам озвучених. Якщо говорити, власне, про ситуацію саме з перевізниками, чи це є конфлікт їхній конкретно, чи щось стоїть вище за цим конфліктом? І що буде, якщо дійсно втрутиться Єврокомісія? Бо я з попереднім спікером, з паном Демченко, обговорювала те, що Єврокомісія говорить про те, що вона готова вести перемовини з двома сторонами для того, щоб врегулювати цей конфлікт, але наразі немає як такої крапки над «і» в цьому? І якщо вона таки втрутиться, що буде далі?
Ну, дивіться, перш за все, як я вже сказав, тут є кілька аспектів. Перше, це те, що польські автоперевізники е, ну, відчувають конкуренцію з українського боку. Ця конкуренція вже була раніше, тобто вона була в двадцять першому році, вона була на початку двадцять другого року, але з вибухом широкомасштабної війни, е, з початком російської агресії, ці питання якби, е, ну, перейшли з порядку денного українсько-польських відносин на другорядний план. І ніхто не ставив питання про видання цих дозволів. Між часів Україна стала асоційованим членом Європейського Союзу, і тому в ці переговори про е, автоперевезення мав би бути включений також і Брюссель. По-третє, мені здається, що е, польські автоперевізники трохи е, відчули таку, якби, слабинку цього уряду, якщо можна сказати, польського уряду, що раз польські фермери, які протестували під час виборчої кампанії і виступали за продовження експорту на українське збіжжя, добилися свого результату, то і вони також зможуть це зробити, натискаючи ну, такими протестами, такими заходами на польський уряд. І, і е, звичайно, е, тут, ну, очевидно, потрібно дочекатися формування нового польського уряду, тому що зараз очікувати якихось обіцянок від теперішнього уряду, який може через місяць бути змінений, трохи, ну, варто це робити, але очікувати, що повністю вирішиться ця проблема, не слід. І, е, очевидно, так як ви сказали, що Брюссель, Європейська комісія готова і мала би також включитися в ці переговори, тому що питання перевезень – це не тільки перевезення е, стосується тільки двох країн сусідніх, це перевезення українських товарів по всій Європі. І ці товари е, везуть українські е, перевізники, експортують з України в інші країни Європейського Союзу. І ми не можемо обмежуватися е, лише Польщею і, і вимогами польських перевізників, які, ну, мають з різних причин, з конкуренційних, небажання пропускати українські е, своїх колег-транспортників. Але, але одна, тільки ще одна фраза, як я скажу, але е, не слід очікувати, що вирішення цього питання буде легким, тому що це є конкуренція, і треба буде послідовно і твердо відстоювати свої інтереси, інтереси наших автоперевізників. І тут важливо буде і позиція уряду, і позиція посольств, і позиція Асоціації автоперевізників, але також важливо доносити до польської сторони так немаловажний аспект, що ми зараз знаходимося в стані війни. І блокування е, з боку польських автоперевізників будь-яких українських, будь-якого українського бізнесу, воно впливає негативно не тільки на Україну, воно впливає також і на безпеку Польщі.
Пане Дещиця, ну, от, власне, якщо ми говоримо про цей конфлікт, то якщо він затягнеться, умовно, навіть довше січня триватиме, так, тоді які маємо ризики ми і чи маємо ми можливість оминути ці ризики у інший спосіб?
Ну, я думаю, що він не затягнеться так довго. Я думаю, що, власне, то, що я вже сказав, польські автоперевізники користуються тим, що уряд зараз знаходиться, польський уряд не дуже впевнено стоїть на ногах, тому що уряд Матеуша Моравецького завершує свою, своє, своє функціонування і буквально тринадцятого листопада подасть у відставку. Так що уряд буде виконувати лише обов'язки, він не буде повноцінним таким урядом. Але я думаю, що впродовж місяця приблизно Польща буде мати новий уряд, і вже з новим урядом можна буде говорити про довгострокову перспективу вирішення цього питання.